Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє.
Допитливим і розумним хлопчиком. Найкраща розрада для нього – це книжки. Тарас найметує, випадає вільна часинка, він малює і читає. А вечорами, щоб ніхто не бачив, плаче з горя. Але думка навчатися малювати не покидала хлопчика. Так він попав до хлипківського маляра. А згодом пан Енгельгард забрав його до себе в Петербург, і Тарасик став козачком.
Хоче малювати, прагне він до знань, та зате багато зазнає знущань. Нишком він малює статуї в саду, вночі пише вірші про людську біду.
Малював Шевченко усе, що бачив, крейдою чи вуглинкою. Його талант до малювання помітили видатні художники того часу.
Та Шевченко перебував у кріпацтві. Художники зібрали <clears throat> дві тисячі п'ятсот карбованців і викупили його. Саме вони звільнили Шевченка від неволі
І відкрили йому.
і, і відкрили йому шлях до науки.
Так.
Після цього поет навчається в Академії мистецтв, все більше задумується над гіркою долею рідного краю.
Його твори кликали за боротьбу за волю. Мріяв поет про прекрасне майбутнє трудящого люду, але він добре знав, що за це треба боротися. За бунтарські вірші тридцятитрьохрічного Тараса Григоровича Шевченка забрали в солдати.
Так, Сережа, Тіна, почекай. За сміливі заклики.
За, за сміливі заклики, вільнодумні твори царський уряд переслідував і жорстоко карав поета. Найтяжчою карою була заборона писати і малювати.
Відправили Шевченка на заслання. Ні цар, ні жандар не могли
Заглушити.
заглушити голос могутнього поета.
Так. Сідай. Віра.
Прожив Шевченко лише сорок сім років. Із них двадцять чотири був у кріпацтві, десять років мучився у солдатській неволі на засланні і лише тринадцять років був вільною людиною.
У нас вже
Помер, <clears throat> помер поет в тис- е, десятого березня в тисяча вісімсот шістдесят першому році в Петербурзі. Поховали Тараса Григоровича в Україні над Дніпром, поблизу Канева. Його мрія про нове життя здійснилася. Ми вшановуємо пам'ять поета.
Шевченко художника, молодий Тарас Шевченко, художника Брюллова, це про Шевченка картина, де зображений Шевченко.
Народ назвав його Кобзарем.
Так. Далі у нас є картини Шевченка Катерина, Циганка Ворожка, Кріпацька сім'я. А це ось сторіночка із записника Шевченка, де він сам писав, і замальовки до поеми Катерина. Київський костьол, знову автопортрет. У вісімсот сорок, тисяча вісімсот сороковому році побачила світ книжка поезії Шевченка «Кобзар», за яку й прозвали поета в народі Незламним Кобзарем. Це примірник першого Кобзаря, який вийшов саме в тисяча вісімсот сороковому році. Так, знову у нас дві картини Шевченка «Жебраки» і автор. Ви подивіться, на задньому плані ви бачите автора. І Шевченко «Однодумці» і автор. Церква Богдана у Суботові, є таке місто, і Богданові руїни в Суботові, там, де був Шевченко на засланні, місто таке. Так, поки що цей кадр поки що не треба. А зараз ми на хвилиночку давайте трошечки встанемо, дружно, підніміться, чуть-чуточку, щоб не... Потягніться всі гарненько, вліво, вправо, нахиліться, один, два рази, ще раз. Один, два. На товариша подивіться, йому посміхніться. Раз присіли, два присіли. За парти тихо сіли і продовжуємо працювати. Наші учні також уявили себе художниками і намалювали кілька малюночків до віршів Тараса Шевченка. Діти, хто хоче прокоментувати свої малюночки? Будь ласка, Анжела.
Шепче Пливе човен по Дунаю, один за водою.
Де твій малюночок? Який? Так, ще хто? Джаспер.
Тече вода із загаю та попід горою, любується качаточка поміж осокою.
Так, ще хто? Діма, будеш? Ні, забувся трошки слова. Так, ще в нас є віршик, е, малюночок Діми про Кобзаря і малюночок Сережі, що гойдає калину. Вітер гойдає одиноку калину.
Ну, а тепер ми з вами зараз послухаємо запис вірша, який вже вивчали на пам'ять «Тече вода з-під явору». Але послухаємо, як професійно виконується він. І порівняєте, чи так ви виконували його, чи так ви його розповідали. Послухайте уважненько.
Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочеться качаточка помеж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Так, може, хто з вас ще раз прочитає цей віршик? Красиво, постарається ще красивіше прочитати. Є бажаючі? А ну, будь ласка.
Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу.